Паша, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною капітан команди Molfar Хотів. Е, Шостий тур для вашого колективу завершився відверто невдало, поразкою з рахунком п'ять два від е, дуже сильного колективу Еф Ка «Енерго». Е, Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, чого саме вам сьогодні не вистачало.
Та враження негативні тільки, що нам не вистачило, це, мабуть, саме головне, це настрою на гру. Не було е, характеру, не було, та й, мабуть, і бажання було в команди супротивника набагато більше, ніж у нас. Завдяки вони і бажанню, і характеру нас сьогодні обіграли, от і все.
Е, Можливо, в тебе є запитання або е, претензії до деяких гравців твоєї команди?
Та претензії є до всієї команди. Будемо спілкуватися і це все обирати. Будемо грати в нашу найкращу гру, в яку ми вміємо грати.
Е, Ключові гравці е, сьогоднішнього матчу, хто, на твою думку?
Та мені здається, це вся команда «Енерго», яка дуже добре зіграла проти нас, налаштувалася. Ось, а когось відмітити окремо я не можу, ну тим паче з нашої команди.
Е, Добре, погоджуюсь з твоїми словами. Е, Дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі вдалих виступів у чемпіонаті і зберігання першості.
Дякую.